Приміщення орендується під ветеринарну аптеку. В зв'язку з тим, що ця будівля стояла, Жовківською міською радою було прийнято рішення надати земельну ділянку для обслуговування існуючої будівлі. Оскільки вона вже є, то що підприємець платив за землю, яку він використовує. Сьогодні для мене це, скажімо, було відкриття. Підприємець, користуючись тим, що в 2011 році органи місцевого самоврядування усунуті від прийняття рішень щодо надання дозволу на будівництво, обходить нас і бере такий дозвіл у Львові в інспекції архітектурно-будівельного контролю. Але в всіх тих документах появляється така хитрість, оскільки в рішенні Жовківської міської ради земельна ділянка надана для обслуговування існуючої будівлі. А вже в Державному реєстрі права власності появився запис для будівництва та обслуговування торгівельного павільйону. Тобто тут вже йде зі сторони, скажімо, підприємця непорядне поведення і хитрість. В кінці минулого року підприємець звернувся до мене, він був тут в кабінеті, був присутній, з заявою дати дозвіл на обгородження цієї території. Відповідно, я йому відмовив, ще навіть не допустивши це рішення до виконкому. Він змінив заяву і звернувся з заявою, щоб дати дозвіл на проведення археологічних розкопок. Ми цю заяву винесли на розгляд виконавчого комітету, і на засіданні виконавчого комітету заявник, там фігурує його дружина, але є Роман Чепіль, який як підприємець звертався, і на засіданні виконкому його присутності я висловив свою позицію і просив, переконував членів виконкому. Кажу: Роман, ти просиш дозвіл на проведення археологічних розкопок. Розкажи правду, ти хочеш там будувати. Тобто, навіщо розказувати про археологічні розкопки, коли ти маєш задум будувати? Тобто, чи мають члени виконкому наміри і бажання дати дозвіл тобі будувати? Бо ти хочеш отримати дозвіл на проведення археологічних розкопок, затратиш певну суму грошей, а завтра буде наступний крок. І якщо виконавчий комітет тобі відмовить, ти подаш в суд і скажеш, от я затратив кошти на розкопки, тепер рухаємося далі. В зв'язку з тим, що члени виконкому не всі, частина його підтримала, але рішення не було підтримане, не було проголосовано, він цього року фактично вчинив самовільні дії. Тобто загородження скверу, частини земельної ділянки, яку підприємець орендує, а також хідника, який є в загальній міській власності, І проведення археологічних розкопок, на мою думку, вже є порушенням. В зв'язку з тим, заступник міського голови Щур Роман Володимирович, він архітектор за освітою, підготовив листа. І ми звернулися в інспекцію, описавши всі ті, скажімо, події, в інспекцію архітектурно-будівельного контролю, щоб була створена фахова спеціальна комісія, яка би дала оцінку тим його діям. Я так розумію, що підприємець не відчуває впевненості в своїх діях, бо є певні порушення, тобто земельна ділянка чомусь стала в іншому, і хоче сформувати, так би мовити, такий тиск і громадську думку. Тобто з його ініціативи частина депутатів на то погодилися і вони це назвали громадськими слуханнями. Громадські слухання робляться інакше. Тобто спочатку треба було це оголосити, озвучити позиції, а тоді йти їх обговорювати. А прийти на таке, наприклад, зборисько і слухати, що він все правильно робить і законно, ну, я, в принципі, наміру не маю. Час трошки затягнутий, тому що рішення чи розпорядження на створення такої комісії виносить Міністерство регіонального розвитку. У Львові є інспекція, яка направляє таку заяву по Києву, а з Києва вже приходить розпорядження про створення комісії. Але я думаю, що найближчим часом така комісія буде створена, і відповідно підприємець буде навіть, ну, скажімо, притягнутий до відповідальності за те, що він вже на сьогодні наробив. Якщо, наприклад, торкається реєстрації самої земельної ділянки, то я думаю, що це може бути навіть предметом кримінального переслідування. В даній ситуації не підприємця, а державного чиновника, службовця, який допустив таку підміну. Так? Це різні поняття. Земельна ділянка для обслуговування існуючої будівлі і земельна ділянка для будівництва торгового павільйону. Ну, трохи, навіть на слух, правда, це різні речі. От. Я думаю, що інспекція перевірить і все закінчиться. Бо я підприємцю відкрито говорив і зараз можу на екран сказати, я не тільки як міський голова, як житель міста, я, наприклад, сьогодні не бачу в цьому сквері забудови. Місто Жовква невелике. На сьогодні у нас є два діючих сквери і один парк. І віддати, наприклад, під забудову одному чи іншому підприємцю, ну, не представляється можливим. Просто, ну, чим місто відрізняється від села? Це тими зонами відпочинку, де житель міста може прийти і провести якийсь час. В даній ситуації, ну, скажімо, пожертвувати таким сквером, ну, громада просто не зрозуміє. І ми не проводили опитування, але я наскільки так відчуваю позицію, жителі міста категорично будуть проти. Більшість людей буде проти такої забудови.
Перед тим, як там вчиняти будь-які забудови, взагалі будь-які роботи, вас до відома також не ставили. Так? Тобто забудовник там нічого вам не повідомляв.
Те, що сталося зараз, тобто він чинив це самовільно, після цього, як почався шум, то на мою адресу надійшов такий лист, повідомлення, що мною огороджена ділянка для проведення археологічних робіт. Але це вже сталося після цього, навіть як от ініціативна група десь появилася, тобто тоді так постфактум це. До початку робіт по розкопках, по влаштуванню огорожі жодних повідомлень не було. Тобто, бо на заяву була фактично відмова. Тобто дозволу на проведення таких робіт, які зараз ведуться, місто не давало. Ні виконком, ні депутати такого дозволу не надавали.
Ще раз скажіть, Архбудінспекція не дає відповідь, так? Чи вона зараз займається якраз цим перевіркою?
Дивіться, до 2011 року в кожному районі, в Жовківському районі при райдержадміністрації був інспектор архітектурно-будівельного контролю. Так, ну, я пам'ятаю це ще з радянських часів. У 2011 році, ну, дуже всі критикували схему. Пам'ятаєте, як партія регіонів втратила позиції, всі дуже розказували про схему. А це була така зміна в законодавстві. Тобто інспекцію архітектурно-будівельного контролю на рівні району було реорганізовано і зроблено тільки на рівні області. І зараз у Львові на генерала Чупринки, в приміщенні містопроекту, є інспекція, яка має ці повноваження. Ну, може, людина молода, щоб було, наприклад, зрозуміло. До 2011 року кожен підприємець, який на території міста мав бажання проводити будівництво, він мав спочатку звернутися в міську раду, отримати дозвіл на виготовлення проекту. Після цього подати цей проект на затвердження і після затвердження отримати дозвіл на початок ведення будівельних робіт. То з 2011 року міста позбавлені такого. І сьогодні людина, яка має на території міста власності або в оренді земельну ділянку, вона не просить нас ні проекту, ні дозволу, а ставить до відома інспекцію, що вона розпочинає ведення будівельних робіт. Називається декларація про початок будівельних робіт. Інспекція може перевірити цю декларацію, а може і не перевіряти. Так, сьогодні така законодавча. Тобто сьогодні підприємець написав декларацію собі, що він на орендованій землі розпочинає будівництво. Ми просимо інспекцію перевірити законність його дій, бо вони цього до сьогодні не зробили. Ну, може, воно десь від контексту, дивіться, у нас минулого року був подібний конфлікт.